Петро, сьогодні ви на футбольному такому полі і на футбольній взагалі кар'єрі один із перших гравців України, про яких говорять. І говорять ем, хороше. Розкажіть, будь ласка, з чого розпочиналася ваша спортивна кар'єра і ваша історія успіху?
Кар'єра моя почалася давно, ще двадцять два роки назад. Це було в Заліщиках. Команда тоді була Дністер другої ліги. От, і от тоді в мене і почалася кар'єра футболіста. Тоді в нас був тренер ще Івагеш Василь Петрович. Потім я вже з Заліщик перейшов в Кристал в Чортків, потім в Коломию, назад в Кристал в Чортків і вже з Чорткова в Казахстан переїхав. Вже звідси футболісти в нас були там, такі як Кіцак, Данилишин, Дідик, царство йому небесне. Хороша людина. І от іменно Дідик Петро мене поговорив там в Казахстані з тренерами, і мене взяли туди в команду на просмотр як гравця, подивитися, чи я зможу там свої сили і свою майстерність показати. Так вийшло, що в мене все вийшло. Я доказав, що я був футболістом хорошого рівня і підписав контракт з Кустанайським Тоболом. Це було в дев'яносто дев'ятому році. От, з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі шостий рік я грав в Кустанайському Тоболі. Потім перейшов в Актюб... в Актобе, теж в Казахстані, Актюбінськ, де теж грав вісім років. От, тільки в тому році закінчив в Актобе грати, де ми стали при мені чотири рази чемпіонами Казахстана. З цих років, так як от і в Казахстані, скільки я був в Казахстані, це з дві тисячі другого року я постійно грав в Лізі чемпіонів, в Лізі Європи. Правда, так і не довелося зіграти в груповому етапі, ніяк не, все не хватало чогось, все виходили на такі топ-клуби, як Динамо Київ, Вердер, там Генк, Макабі, Хайфа. От ніяк ми не могли цю планку переломити, щоб стати, щоб грати в груповому етапі.
Скільки загалом маєте нагород і що для вас є найціннішою нагородою?
Нагород в мене багато. І, ну, в принципі, всі нагороди, виходить, з Казахстану. Думаю, чотири золотих медалі, дві медалі золотих суперкубок виграли ми. Срібних медалей в мене чотири, три, три бронзових. Ну, так, ну і ще плюс там кубок, всякі кубкові там матчі, всякі там турніри.
З початку двохтисячних років ви стаєте одним із п'ятдесятки найкращих футболістів світу, за визнанням. Що вдалося отримувати, що ви зробили для того і як взагалі потрібно працювати над собою, аби триматися в топі?
Я скажу одне, що е, з малих років, з дитинства я виріс там в селі з батьками, але батьки, в них дім був біля футбольного поля. Що в будь-якому випадку, де все моє дитинство, всі ігри проходили на футбольному полі, на стадіоні. От, і коли мені довелося вже столкнутися більш з футболом, я зрозумів одне, що якщо хочеш стати хорошим гравцем чи чогось добитися, цим треба займатися практично все, постійно своє, весь час свій потратити на це, щоб добитися до результату. Тому я ніколи не робив собі пауз, у мене постійно кожен день були тренування. Ігра це була, чи після ігри. Я ніколи не робив там відпочинку. Максимум це тільки травми мене могли десь зупинити. Якщо получаєш якусь травму, то треба було лікуватися, що я міг не тренуватися. А так в мене постійно по тренувці, по дві в день постійно проходили.
Які перспективи у Тернопільської Ниви?
Дуже болюче таке питання, на яке тяжко відповідати, тому що за цей короткий період, який я побув в команді, дуже боляче говорити про те, що, тому що Тернопільська Нива – це бренд Тернополя, бренд Тернопільської області. І коли я прийшов, приїхав з Казахстана, я бачив, що тут дуже плачевна ситуація, як і по фінансиру-, по фінансуванню, так і по всіх аспектах, і по ігрі, і по людях, і по інфраструктурі, і по всьому. Тому, коли мені предложили, я з радістю взявся за цю роботу, тому що хотів щось змінити на краще, хотів поміняти мислення людей, мислення футболістів, що можна грати набагато кращий футбол. Ну, це, це то, що в моїх силах, а не в моїх силах Знайти гроші, фінансування і так далі. Тому що зараз, наскільки ми старалися доіграти чемпіонат до кінця, з хлопцями говорилися чисто на голому ентузіазмі. Просив хлопців, щоб вони підтримали спортивну форму, що Тернопільська Нива – це лице, це наше, наш бренд тернопільський, і ми, як футболісти, як тренера, повинні боротися за цей бренд. І повинні боротися кожен за себе, за кожен за, за своє ім'я.
З синами займаєтесь спортом, а з дочкою і дружиною?
Дочка займається тенісом. Да.
Перемагає вже батька.
Вже, вже перемагає, вже деякі вже турніри їздить по Україні, деякі турніри вже виігрує. Приємно дивує в останній час.
Петро, за що найбільше болить у спортивній кар'єрі? Чи віддячлива ця робота і взагалі як це поєднується? Можливо, це більше хобі навіть, аніж робота?
Правильно ви замітили, це більше хобі, чим робота. Но працювати, е, працювати треба дуже багато, але воно віддячує, е, чи віддячує, чи воно благодарна. Як вам сказати? Благодарність для мене, я рахую, благодарність – це відгуки вболівальників, це повні трибуни вболівальників, коли вболівальник приходить з сім'ями, з дітьми і так далі приходять, і вони получають насолоду від того шоу, від того футболу, приходять і підтримують команду. Тоді я розумію, що я не зря працюю, не зря я віддаюся цій роботі, і не зря що то для людей робиться, тому що в цей тяжкий час, що твориться в Україні, скільки в нас наших і вболівальників, і людей, скільки загинуло в даний час, то я думаю, що футбол – це номер один, який може об'єднати людей, де можуть вони порадіти чомусь, якусь віддушину дати людям і не думати про те тяжке становище, яке взагалі робиться в країні.